Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Зачарований Волгоград, я вам хочу сказати сьогодні, тому що мало того, що там було влучання безпілотника в потяг, і що відомо, давайте я вам ще раз розповім про те, що вночі безпілотники атакували нафтопереробний завод у російському місті Волгоград. Про це повідомили РосЗМІ. Додатково місцеві жителі публікують кадри атаки безпілотників, де внаслідок влучання розпочалась потужна пожежа. От, власне, ці влучання точніше, в цистерни і в потяг, який віз паливо. Бачимо, абсолютно він зійшов з рейок, хаотично, потужний удар, до речі. І, відповідно, пожежі вже немає на полотні, але наслідки дуже серйозні. Я сподіваюся, що це будуть розбирати довго і нудно. І якраз поки будуть розбирати, можливо, десь ще вирішить прилетіти безпілотник. Окрім цього, у Волгограді, у військовій частині сталася велика пожежа. Влада області підтвердила факт займання у військовій частині номер 44885, розташованій у Дзержинському районі Волгограда. Проте заперечує його зв'язок з атакою безпілотників. Повідомлень про постраждалих немає. Заступник керівника прес-служби регіонального управління МНС Крістіна Тараєва, так її звати, відмовила журналістам у коментарях, запропонувавши адресувати питання щодо пожежі до прес-служби Південного військового округу. Ну, як бачимо, пожежа виглядає дуже на ту, характер такий, начебто влучив безпілотник, ми розуміємо. Та загоряння, відповідно, такий клубчастий темний дим, все може прекрасно вказувати на влучання безпілотника. Ну, але ж бачимо заяви, які в них офіційні, правильно, що ніхто нікуди не влучав. І от ви бачите, так, відфутболюють, тому що правди сказати їм то не можна, заборонено, тому що офіційно їхнє ППО збиває все, що летить в напрямку. Так завжди було, є і буде. І завжди в зведеннях вони розповідають, що їхня ППО найсильніша на цій планеті і взагалі жодного влучань немає. По факту, як завжди, ми знаходимо кадри і бачимо, місцеві пабліки публікують. Це стосується щодо і вагонів з паливом. Ви бачили, все перевернуто, все розбито. Це в напрямку, очевидно, цей Волгоград, воно може йти або на Ростов і далі на Маріуполь, ну а можливо і на Луганський, Донецький напрямок. Неважливо, в якому напрямку, головне, що він туди вже не дійде. Ну і що хочу вам сказати наступне, що таки Блінкен зустрівся з Зеленським. Пакет військової допомоги, який раніше узгодили в Конгресі Сполучених Штатів Америки, незабаром прибуде до України. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським.
Ми захоплюємося вашою силою, вашим лідерством і стійкістю. Ми знаємо, що зараз складні часи. І також ми знаємо, що допомога вже узгоджена, вона вже їде. Вона скоро вже прибуде в Україну, і вона допоможе вам по-справжньому, щоб боротися проти агресії Росії на полі бою, наголосив він. Блінкен також додав, що Сполучені Штати Америки, як і багато інших партнерів України, впевнені, що Україна досягне перемоги саме на полі бою. Також глава держави наголосив Блінкену, що Україні необхідні два ЗРК «Петріот» для захисту Харківщини, цитуємо президента України. Я хочу обговорити з вами деякі, на мою думку, дуже важливі питання. По-перше, рішення щодо пакета для нас є ключовим, аби він прибув якомога швидше. По-друге, це протиповітряна оборона. Це найбільший наш дефіцит. Я думаю, що це найбільша проблема, заявив президент. За словами Зеленського, сьогодні потрібно два «Патріот» для Харківщини і Харківської області. Тому що люди під вогнем, вони стурбовані, вони перебувають під російськими атаками, додав президент України.